Психоаналіз – зустріч з несвідомим. Що це таке і чому він досі актуальний? У сучасному світі, де все повинно бути швидко, ефективно і раціонально, психоаналіз часто здається чимось архаїчним. Це ж про Фройда і про сни, правда? Про Едіпів комплекси і якісь дивні сексуальні символи. Навіщо це взагалі сьогодні? Так думає багато хто, але психоаналіз не застарів, він просто не підлаштувався під запит «дай мені пораду, щоб мені стало краще за 15 хвилин». Бо психоаналіз не про те, як стати ефективним, він про те, як стати собою. Давайте зануримось трохи в історію. Психоаналіз виник на зламі 19-20 століть у Відні. Його основоположник Зигмунд Фрейд був першим, хто серйозно поставився до думки, що не всі наші дії усвідомлені. Фройд відкрив: наші симптоми, тривоги, дивні сни, помилки в мові – це не випадковість, а прояв того, що витіснене, забуте, але все одно впливає на нас. Це і є несвідоме, центральне поняття психоаналізу. Після Фройда психоаналіз розвивали десятки мислителів – Карл Юнг, Жак Лакан, Мелані Кляйн, Дональд Віннікот, Франсуаза Дольто, Вільям Біон та багато інших. Вони доповнювали і поглиблювали те, що ми сьогодні називаємо аналітичною психотерапією. Що таке психоаналіз простими словами? Психоаналіз – це процес дослідження себе, де головне питання звучить не що зі мною не так, а чому я саме такий, така. Це подорож у внутрішній світ, де ми поступово відкриваємо, як наша психіка захищає нас від болю через витіснення, заперечення, раціоналізацію, як ранній досвід, особливо дитячий, формує те, як ми любимо, боїмося, відчуваємо себе у світі, як ми несвідомо повторюємо одне й те саме у стосунках, у виборі партнера, у ставленні до себе, як ми створюємо свої симптоми не тому, що щось зламалось, а тому, що інакше не вміємо справлятись. Психоаналіз не дає універсальних порад, зате допомагає почути свій унікальний внутрішній голос, той, що зазвичай тоне у шумі чужих очікувань, травм, соціальних треба. Що відбувається в психоаналітичному процесі? Регулярність і сталість. Зустрічі відбуваються кілька разів на тиждень. Це важливо не для інтенсивності, а для створення стабільного простору, бо психіка потребує безпеки, щоб відкриватись, вільні асоціації. Ти говориш усе, що приходить у голову, навіть якщо це здається безглуздим, дивним, не по темі.
Саме в цьому ключ до несвідомого – мовчання аналітика. Аналітик не дає порад, не каже «роби так». Він слухає, ловить повторення, віддзеркалює те, що зазвичай залишається непоміченим. Перенесення. Часто в процесі терапії ми перепроєктовуємо свої почуття на аналітика, як у дитинстві на батьків. Це не помилка, а частина роботи. Через перенесення ми переосмислюємо минуле в теперішньому. Робота з опором. Частина тебе буде не хотіти змінюватись, і це нормально. Психіка боїться втратити звичну структуру, навіть якщо вона болюча. Аналітик допомагає пройти цей опір. Чому це важливо? Бо часто ми живемо у своєму сценарії, навіть не знаючи, що можемо його змінити. Ми шукаємо любові, але закохуємось у тих, хто нас відкидає. Ми прагнемо свободи, але самі себе знецінюємо. Ми вважаємо себе занадто емоційними, токсичними, неадекватними, хоча насправді просто не чуємо, чому так реагуємо. Психоаналіз – це не про виправлення, це про розуміння. А розуміння – це завжди початок змін. А скільки це триває? І чи точно допоможе? Триває по-різному. Іноді роки, іноді місяці. Це не марафон, а глибока робота. Тут немає інструкції з ремонту психіки. Зате є шанс побачити себе таким, яким ніколи не бачив, без масок, без як правильно, без чужих очікувань. Чи допоможе? Якщо ти готовий, а чесно дивитись усередину, вчитись витримувати дискомфорт і довіряти процесу – так. Психоаналіз не обіцяє легкого життя, але він допомагає жити своїм життям. У підсумку психоаналіз – це не про те, як бути нормальним, це про те, як бути живим, відчувати, вибирати, усвідомлювати, помилятись, рости. Не за шаблоном, а по-справжньому. Якщо ти читаєш це і в тобі щось відгукується, можливо, саме час почати цю подорож. Психоаналіз не змінює тебе, він дозволяє тобі стати собою. Готові почати? Ми допомагаємо людям знайти саме того спеціаліста, який відповідає вашому запиту, темпу та потребам. Напишіть нам у директ, і ми підберемо для вас психоаналітика або інший вид терапевта, якщо це буде доцільніше. Або перейдіть за посиланням у біо, щоб заповнити коротку форму, і ми підберемо спеціаліста саме для вас. Не обов'язково знати точно, що вам потрібно. Достатньо просто відчувати, що хочеться розібратись. Ми поруч.